І небо, і земля німіють від краси. Новояворівська, а в тій красі жив собі Дзідзьо. Всі тішились ним, а його бородою ще більше. Кажуть, він з нею одразу і народився. І був у нього добрий колега. Мейсон. Інтелігент-романтик, який дуже любив їсти хрущів. Мейсон! Мій Мейсон. Колега мій ненаглядний. Ще в дзідця був вірний друг Лесик, який завжди намовляв його ходити на рибу. Мені риба не треба, я не понізу. Я встаю! Що кричиш? Та й пішли вони на рибу. Куди-куди? Та на кар'є. Якби ж вони знали, що їх там чекало. Бо тої ночі від сузір'я великої ведмедиці відірвалась одна зірка, яка мала надзвичайну енергію і впала у воду. Друзі ловили та й лапали собі. Лесик на вудочку дідьо на донку. Мейсон тим часом пильнував. І почались. Дивант, Енергія тої зірки. Передалась їм. А то була мегапопулярність. З того часу все змінилось. Куча фанатів, Голосніша! преса, Кастроль! А в сонячній Ялті хлопці побачили небесно красиву надю. Йо, яка відтоді стала музою дзідзя назавжди! По дорозі до Львову хлопці вийшли. Ну ви розумієте. То був Юлік. В нього не було грошей, то його й висадили. Підійшов до нього Мейсон Чудотворець. Аж диво! Його відгодували і лишили собі. Так і народилася легенда. Ім'я якої зіця. Однак хлопці лишились прості. І щоб зідзя з'явився, його треба просто покликати. Голосніше, я не чую голосніше? Ще голосніше.